Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради пан Олександр Шиш. Пане Олександре, давно не бачились, дуже-дуже радий вас сьогодні бачити.
Доброго дня, вітаю.
І є, є про що поговорити.
Навзаєм.
Е, є про що поговорити. Ми традиційно зустрічаємося з вами восени, взимку, навесні. Є про що говорити, тому що, на жаль, це такі сезонні моменти, коли, е, знову-таки скажу, на жаль, ми не завжди їх витягуємо. Витягує наше здоров'я, це і, е, і епідемічна ситуація в Вінниці, це і різні бацили, які іноді заходять на нашу територію, ну і так далі, і так далі. Сьогодні ми будемо також про це саме говорити. І розпочнемо від загального до якихось конкретних певних моментів. Яка на сьогоднішній день загальна епідемічна ситуація у Вінниці?
Якщо говорити мовою цифр, то на цей тиждень ми спостерігаємо низький рівень захворюваності. Рівень захворюваності нижче на п'ятдесят відсотків від так званого епідемічного рівня, або і під порогу, як раніше казали. Останні три тижні ми спостерігаємо поступове зростання. Якщо це три тижні тому назад було мінус сімдесят відсотків, минулий тиждень мінус шістдесят, то зараз мінус п'ятдесят. Тобто рівень низький, але він такий, що зростає. Це пов'язано з тим, що діти повернулися до школи, і середовище циркуляції вірусів, які визивають респіраторні інфекції, відновилося, спілкування є, і вірус поширюється. Віруси поширюються, якщо правильніше казати.
Ми можемо говорити про те, що зараз іде активний, почався активний обмін. Активний можемо взяти в лапки, активний обмін, і десь за тиждень-два, можливо, ми побачимо якусь ситуацію. Це традиційне, пане Олександре?
Це традиційно, пане Олеже, але я думаю, що це буде трошки довше, можливо, це буде не кінець лютого, можливо, це буде ближче до середини березня, якщо нічого не зміниться в поширенні. Ви бачите, ситуація складна з декількох напрямків. По-перше, це нестабільна погода. От, у нас навіть в календарну зиму перепади температури можуть бути від плюс десяти до там, мінус дев'яти, мінус десяти. І це за короткий період часу. Дуже великі перепади температури протягом доби. Тобто вночі може бути більший мінус, а вдень майже бути до нуля.
Угу, угу.
І наступні дні також будуть про це е, свідчити. Плюс всі ми живемо в хронічному стресі, адже одинадцятий рік війни і психічне здоров'я, відповідно, і імунітет на цьому, можна сказати, не поліпшився. Діти то переносять більш поверхнево, а дорослі страждають від того, хоч і приховано, але більше. Це, да, це, це також не можна нехтувати.
Фоново. Угу.
І всі ці чинники разом призводять до того, що ми маємо захворювання, які протікають у всіх по-різному. У когось це може бути легке недомагання, у когось це може бути нежить, у когось це може бути кашель або біль в горлі, а в когось це може бути і висока температура, і всі яскраві ознаки е, грипу. От. Що можу сказати по стаціонару? Е, на стаціонарному лікуванні перебувають як дорослі, так і діти з підтвердженим вірусом А, і його більше. Ну, припустимо, якщо говорити про дорослих, то на сьогоднішній день це п'ятнадцять хворих пацієнтів з підтвердженим вірусом А, сім з підтвердженим вірусом Б.
Угу.
Ковіду немає, дяка Богу. Ну, от. В дітей ситуація така ж сама. Тільки там більше, крім грипу А і грипу Б, є ще важкий перебіг неуточненої вірусної респіраторної інфекції, багато пневмоній на сьогоднішній день до сорока дітей в стаціонарі, бронхіти, бронхіоліти.
Угу.
Тобто це вже, ну, важче за середній перебіг, який потребує цілодобового спостереження і інтенсивного лікування. Тобто, чи є в Вінниці грип? Є.
Є.
Підтверджений?
Угу.
Підтверджений, який? І А, і Б. Ковід? Ковід зараз притих.
А, з ковідом ми так і звикли його називати, і, напевно, ми так і будемо продовжувати його називати ковід дев'ятнадцять, але зараз він, е, навіть за документами, він перенесений або віднесений в яку групу?
О, так, коронавіруси турбують людство, ну, з того часу, як люди почали ідентифікувати віруси, але саме мутація дев'ятнадцятого року, дві тисячі дев'ятнадцятого, дозволила виділити певну родину коронавірусів, які отримали назву ковід дев'ятнадцять.
Угу.
І після двадцять третього року Всесвітня організація скасувала пандемію і віднесла хворобу, спричинену вірусом ковід дев'ятнадцять, до групи респіраторних вірусних інфекцій. Тому зараз ковід разом з грипом, парагрипом, респіраторними вірусами віднесеться в цю групу ГРВІ.
Угу. А я до чого? Е, психологічне сприйняття. Ми спочатку, як тільки з'явився ковід дев'ятнадцять, ми психологічно були налаштовані щось нове, а нове – це недосліджене, а недосліджене воно викликає більше е, турботи, більше якогось певного остраху, ну і так далі, і так далі. Зараз ми його пережили, той, хто перехворів, той, хто не хворів, бачив, як хворіли і чули, як хворіли. То е, психологічно ми зараз, скажімо так, збалансували вже своє сприйняття до цього ковіду.
Хотів би сказати більш брутально, не всі пережили. Раз. По-друге, в ковіді було сім великих популяцій, і перші популяції були дуже потужні, і вони косили людей по всьому світу. І питання не в психології, питання в вірулентності і в важкості перенесення того чи іншого вірусного захворювання. І тому ковід теж був різний. Багато людей втратили життя, багато втратили здоров'я, і до цих пір є наслідки, яких люди не можуть подолати чи позбутися. Те, що вірус мутував і перейшов з загрозливого і особливо небезпечного в повсякденний, це відбулося, і це еволюція вірусу. Але будь-який вірус постійно мутує, і ми можемо в будь-який час стикнутися із вдалою для патанатомів і ритуальних служб комбінацією і вірусу А, і ковіду, і будь-якого іншого вірусу. Тому це постійний процес мутації і пристосування вірусів до людського середовища.
Ну і так само ми пристосовуємося.
І ми пристосовуємося, да, ми пристосовуємося.
Також не треба забувати про це. Ми також ведемо свою якби боротьбу. А ви чітко окреслили моменти м- сьогоднішньої ситуації. Ви почали з елементарного, здається, з погоди. Пане Олександре, що нам в даному випадку робити? Це питання я хочу поставити практично до всіх ваших тез. Ви сказали, перепади, великі перепади погоди. Раніше було, не було, ми можемо багато про це говорити, піднімати щоденники температурні, які, до речі, ми ще в школі, напевно, переконаний, ви також робили щоденник температури. Е, ми, так, ми можемо, ми можемо зараз про це говорити.
І розу вітрів.
Що нам чітко на сьогоднішній день робити, як уберегтися?
Е, Знову ж таки, в вашому запитанні є і частина відповіді, як у кожному розумному запитанні, це спосіб життя. Е, якоїсь одної такої відповіді, яка була панацеєю, просто не існує. Кожному з нас потрібно трохи змінити себе, свою поведінку і свою філософію. Е, джерело Це людина, хвора людина. Тому чим менше контактів, тим краще. Захист відстанню, захист часом. Це може бути або просто уникнення скупчення, великого скупчення людей, або це може бути уникнення скупчення в закритому приміщенні, тобто пройти одну-дві зупинки і не їхати громадським транспортом, який би гарний він не був. Це теж захист від можливого інфікування. Адекватний одяг, адекватне харчування, те, що ми з вами говорили, сон, якщо він можливий під час нічних тривог і переживань. Ну, це все те, що впливає на імунітет, а імунітет це впливає на те, на нашу стійкість до хвороб, як інфекційних, так і неінфекційних.
Треба починати з себе і треба починати з елементарних, найпростіших моментів.
Да, найпростіші речі, як правило, найбільш дієві.
Якщо вже, не дай Бог, от я хочу повернутися до ГРВІ, якщо вже, не дай Бог, якимось чином, е, то, що ми кажемо, підчепив. Ну, от пристала до тебе оця от зараза, ти її десь там вдихнув, тобі хтось її вдихнув, яка різниця? Якщо вона вже є, знов-таки, що в першу чергу треба робити? Який зараз протокол дій пацієнта?
Протокол дій пацієнта такий самий, як і був, коли ми говорили про ковід. Додати до того, що ми вже говорили, гігієну рук, і це також буде дуже дієво. Що треба робити? Треба зменшити кількість контактів, тобто зменшити поширення, і це поширення важливо як і серед родичів, тобто от я захворів, зійдіться всі до мене, провідайте мене.
Угу.
Дуже вдала в лапках ідея. Або коли ти бачиш, що ти зараз уже не зовсім здоровий, а через п'ять-шість годин захворієш, рясно, в тебе будуть сльози, нежить, кашель, і ти приходиш на роботу до колег і кажеш, як тобі зле, це теж неправильна поведінка. Потрібно повідомити родичів і колег, що ти захворів, в тебе, скоріш за все, вірусна інфекція, і ти сьогодні залишишся вдома. Треба повідомити свого сімейного лікаря і сказати, в мене, скоріш всього, ознаки захворювання, що мені робити? Лікар запитає, чи в тебе нема кашлю, задишки, от, чи в тебе яка в тебе температура, чи те є в тебе вдома парацетамол чи ібупрофен.
Угу.
От. І як ти себе почуваєш. Режим відпочинку, режим е, рясного пиття і контроль, в першу чергу, температури.
А оці моменти, наприклад, з контактом, вони виникають, як правило, при контакті з сімейним лікарем. Коли, коли сімейний лікар, так, коли от пацієнту зле або людині зле, а телефонує до сімейного лікаря, і лікар каже: окей, окей, приходьте до мене, я вас огляну.
Поширення інфекції? Е, <laughs> Я не думаю, що в лікаря такий брак спілкування, і лікар зазвичай під час розмови, кожен лікар оцінює стан пацієнта. Якщо лікар почув в вашому голосі задишку, кашель і ознаки тому, що у вас є інтоксикація, то лікар, скоріш за все, направить до вас невідкладну допомогу. От. Зараз нема такої необхідності фізичного контакту з лікарем.
Угу.
От. Для цього є інші способи корекції плану лікування.
Я просто декілька разів з таким стикався, мені розповідали, і я був, в принципі, здивований, тому що, ну як, якщо ти погано себе почуваєш, висока температура, дійсно, чихи, кашлі і все інше, нащо ж наражати інших? І тут абсолютно спокійно і правильно буде, прагматично буде правильно переїхати, якщо є така можливість, навіть в своїй приватній квартирі, садибі, де завгодно, переїхати в окрему кімнату, виділити собі окремий, е, окрему постіль, е, окреме е, там чашка, ложка, вилка, все інше, і максимально обмежити контакти з своїми найближчими людьми.
Абсолютно вірно.
Абсолютно, так, абсолютно нормально. Ще один момент на упередження. Пане Олександре, це стосується вакцинації. Чи є сенс, на вашу думку, е- можу сказати, ще вакцинуватися в, з точки зору періоду двадцять п'ятого року, тобто сезону двадцять чотири двадцять п'ять? Є ще е- сенс?
Якщо проти будь-якого збудника людство придумало вакцину, витратило на то час і великий людський, фінансовий, науковий ресурс, то значить вакцина від даного збудника є економічно і медично обґрунтованою.
Угу.
Тому вакцинуватися потрібно завжди, і для цього в кожній країні розробляється план обов'язкової вакцинації або так званий календар вакцинації. Є ще необов'язкові вакцини, в різних країнах вони по-різному. От, і вакцинуватися потрібно. Стосовно грипу. Вакцина від грипу відрізняється тим, що вона починає працювати з першого дня. На сьогоднішній день вакциновано трохи більше один і два відсотка вінничан. п'ять тисяч вінничан скористалися вакцинацією наприкінці двадцять четвертого року. Як правило, це ті самі люди, які в шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому році, коли ми починали цю програму, відчули користь для свого здоров'я і свого часу. І з року в рік вони вакцинуються. Вони питають, коли починається вакцинація, коли ми завеземо вакцини в центри, коли вже буде доступна е, ця традиція вінницька. От. І цього року, і того року В межах п'яти тисяч е, вінничан скористалися цією можливістю. І, ну, міська програма наразі закінчена. Ми вичерпали ті дози, які ми придбали по е, принципу п'ятдесят на п'ятдесят. От, проте в аптечній мережі є і південно-корейські, і французькі вакцини, які можна придбати за повну вартість і зробити щеплення. Тобто, якщо ви в групі ризику, якщо є вагітність, якщо є хронічні хвороби важкі, цукровий діабет, серцева недостатність, бронхіальна астма, то вакцинуватися потрібно. Якщо вакцина...
І є така можливість. От я...
Да, вакц... по програмі по міській такої можливості вже нема, вона вже закінчилась, хто хотів нею скористався.
Угу.
Є можливість за повну вартість придбати вакцини, це буде в межах десь чотириста п'ятдесят гривень, але різні виробники, різні аптеки, то по-різному. Рекламу я робити не буду, це не в наших правилах.
Угу.
Вакцинація – це найбільш дієвий спосіб. Другий спосіб – це контроль і прийняття обмежувальних заходів. От, припустимо, зараз навчальні заклади мають можливість власним рішенням власних педагогічних рад, коли кількість відсутніх з хвороби учнів більше двадцяти відсотків, переводити чи весь заклад, чи клас на дистанційну форму.
Угу.
І таким способом, тобто захистом, вже користуються наші вінницькі школи.
Тобто вони мають право більш е, мобільно це вирішувати і бути так, так, більш гнучким бути.
Да, не на рівні, не на рівні департаменту освіти, а на рівні керівництва школи, педагогічної ради, да. Кожного дня вони моніторять, скільки дітей присутні в класі, от, і приймають рішення.
Угу. Е, ще один момент. Я особисто це бачив, знаю, що я стосовно м, вакцинування, що можна в аптеці придбати е, вакцину, і тут же є окремий, при цій же аптеці є окремий кабінет, де тобі можуть, е, я не хочу сказати щеплення, зробити укол, тому що там не тільки щеплення роблять, там різні маніпуляції роблять. В мене запитання ось яке. Придбавши вакцину в аптеці, ти можеш зробити це собі самостійно дома, а ти можеш це зробити в аптеці, якщо є, де, є там таке спеціалізоване місце, Б. Чи обов'язково тобі треба йти до сімейного лікаря і це робити безпосередньо в кабінеті маніпуляційному і так далі?
Я дуже вдячний вам за це запитання. Вакцина є імунобіологічним медичним препаратом. Вакцинація має як покази, так і протипокази. Тому Правильно, перед вакцинацією є огляд лікаря, і лікар в першу чергу перевіряє наявність протипоказів. Якщо протипоказів немає, тоді пацієнт допускається до вакцинації. Тому перед тим, як робити щеплення або використовувати вакцини, треба обов'язково зробити огляд лікаря. Аптечні мережі можуть з своїх там маркетингових чи фінансових питань винаймати послуги лікарів чи медичних працівників, які в окремому кабінеті будуть робити огляд, тобто замір температури, огляд ротової порожнини, спілкування з пацієнтом, аускультація, чи нема зараз людини гострого інфекційного захворювання.
Угу, угу.
І це також буде правильно. Е, існує вимога щодо транспортування вакцин, тобто необхідність дотримання так званого холодового ланцюга. Тобто, якщо ви візьмете будь-яку вакцину і поставите внутрішню кишеню, походите з нею півгодини, вона а. Може втратити свою лікувальну здатність, б. Може набути шкідливих здатностей.
Угу, угу.
Тобто вакцина транспортується в межах холодового ланцюга або з використанням холодових елементів чи інших м, транспортних засобів, які здійснюють контроль температури. Самому цим займатися то є небезпечно.
Значить, треба обов'язково звернутися до сімейного лікаря і потім вже по логістиці зробити абсолютно все, як то кажуть, як книжка пише.
Угу.
Я вам щиро дякую. Директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради пан Олександр Шиш сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» і відповідав на запитання стосовно нашого із вами здоров'я. Сподіваюся, що хоча б раз на квартал, пане Олександре, ми з вами будемо бачитися і будемо говорити, як себе добре чи не дуже почувають вінничани. Я щиро дякую вам.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу і продовжуємо свій ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.